Історія про те, як моя тітка змушувала мене збирати цукерки на кладовищі. Я постараюся влізти в оцих 3 хвилини, розказати. Якщо у вас після перегляду цього відео залишаться якісь запитання, ви можете написати їх в коментарі, тому що я можу дещо упустити. Ця історія відбувалася, коли мені було 5, 6 і 7 років. Тобто щороку в цей день проводи, типу, коли ви їздите на кладовище до своїх рідних провідати їх, от якраз тоді, 3 роки підряд. Щороку вона телефонувала моїй мамі, казала, що типу збирай малу, ми з нею поїдемо на кладовище, провідаємо там родичів, оце, оце. В мами був маленький мій братик, і вона не могла його залишити, типу, самого, і з ним їхати також, ну, не було чого. Тому вона мене відпускала. Коли ми приїжджали на кладовище, вона діставала такий великий пакет, навіть мішок проти, ну це як пів мене було, знаєте, такий пакет. Мені давала в руки корзинку, з якою ходять до церкви, і казала: піди по могилках, ну вибачте, будь ласка, таке було. Піди по могилках позбирай. І перше, я не мала брати печиво, тому що, ну, напевно, її... А, до речі, в неї троє дітей, найменшій дівчинці було на той момент, по-моєму, років, я згадувала, але років її зараз немає, до речі, моєї тітки, вона померла, років 10-11. Тобто ті діти, вони би не ходили збирати, тому вона, напевно, брала мене. Та й вона, напевно, не хотіла, щоб вони позорились. Коротше, брала вона мене. Перше печиво я не мала брати, а друге я мала брати лише, ну, дорогі цукерки, але для мене, я не знаю, для мене як дитина, для мене всі цукерки, вони виглядали плюс-мінус однаково. Я не знала, які вони всередині, я не знала, які вони смачні, які не смачні. Коли я приносила їй кошик, вона завжди перебирала щось, клала там на могилки, які поряд були, поряд з нею, вона сиділа на лавочці, і вона клала туди, якщо їй щось там не подобалося, все інше вона висипала в свій оцей пакет. І знаєте, коли я приносила їй той кошик, він був неповний, вона завжди, ну не то, що сварилася, але було видно по ній, що вона нервує трошки, що їй це не подобається, що я приношу кошик не достатньо так заповнений. Вона мені завжди казала: ну давай, скоро буде автобус, нас до кладовища їхати, ну так хвилин, я не знаю, 20 їхати міським автобусом, давай швидше, автобус скоро буде, давай, давай вже дозбираємо та й підемо. Ну, типу, ми не мали піти раніше, можливості піти раніше, поки я не назбираю той цілий пакет, вона нічого не збирала, до речі. А коли до неї підходили якісь, я не знаю, може знайомі, може родичі, вона завжди робила вигляд, що вона мене не знає. Ну, типу, жодного разу такого не було, щоб вона підійшла до мене, познайомила, або їм сказала, що я тут не сама, я тут там з племінницею. Саме основне, мама завжди думала, що ми ходили до наших родичів, до прабабусі, прадідуся, але ніколи ми до них не доходили. Ми завжди тим тільки займалися, що я цукерки збирала і все. Коли ми вже приїжджали з кладовища, ми спочатку їздили до неї додому, приносили туди цей пакет, прибігали всі діти, я пам'ятаю, ділили це мені, це мені. Вона відбирала ті цукерки, які їм не подобаються, і давала мені. А так як я була дитина, я тільки рада була. А вдома мамі моїй вона казала, що там родичі одні дали, родичі другі. Мама не запитувала, я їй не відповідала, що там до чого. А зараз вона не вірить мені.